Ти, як C E O, розумієш, що того горизонту, можливо, вже не вистачає до того рівня, до якого ти довів компанію. І що, можливо, тобі потрібно шукати або наступника, або людину, яка там поведе компанію від там, умовно капіталізації сто мільйонів доларів на капіталізацію півтора мільярда. Як ти будеш е, пріоритизувати? Ні, це сім'я, нам аутсайдери не потрібні, або
Я гнучкий до форм участі сім'ї в компанії. Це ну, життя кожного, і ми там з татом теж це проговорювали, як будуть там мої діти там, і так далі. Я сприймаю цю посаду, це робота, це посада. Прізвище моє в даному випадку тут не важливо. Тому важливо от виконувати той функціонал, який в тебе є конкретно тут і зараз. Так, дійсно, СЕО може бути хтось інший в якийсь момент. Ми дуже би хотіли, щоб сім'я гуртувалася навколо компанії і була дотична, і не просто була власником, але приходила там раз в рік на засідання загальних зборів, а дійсно от, приймала участь.